Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний е, інвертор від компанії Mystery, модель MAC вісімсот. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут маємо інструкцію з гарантійним талоном, дроти підключення, доволі потужні, три запобіжники потужністю тридцять ампер і також ось такий от інвертор номінальною потужністю вісімсот ват, пікова потужність тисяча шістсот ват. В даному інверторі синус модифікований, як заявляє виробник. Корпус повністю металевий. З однієї сторони у нас дві повноцінні розетки, кнопка увімкнення і також роз'єм ю ес бі зі струмом заряду два і один ампер. З іншої сторони клеми для підключення дротів і також два кулера для охолодження.